До війни в наше время ми жили чудово. У нас паї були, у нас ми могли собі дозволити. Чоловіка в нас свій КАМАЗ, е, чоловік е, працював, їздив, заробітки добрі були. Почали цей будинок будувати. Війна прийшла, весь взгляд на світ поміняла. Всі вікна були побиті, дах побитий, двері вирвали, паїв немає, все заміновано, КАМАЗ побитий. І виживаємо тепер. Все время не знаємо як. Ця допомога дала нам багато що. І почали ми відбудовувати. От, почалося у нас нове життя. Тепер у нас вікна нові, тож в нас салафани були набиті. От, тепер ми не чуємо тих шахедів, як літають, не так страшно вже. <laughs> Закриваємо вікна. Це м, стрес, це навіть ця руйнація. Це не таке було важливе, як вернутися додому. Казалося, що ми зможемо все зробити. А потім оказується, що ми не змогли самі нічого зробити. Без фінансів, без допомоги. Зараз життя налажується, поки невідомо, що далі буде. Життя налагодилася в своєму будинку, в себе вдома, зі своїми квітами.